Вітаю! Сьогодні я проведу вас по медитації відкриття себе та свого потенціалу. Кожен з нас приходить у цей світ із своєю місією, із своїм набором талантів та здібностей. Ми відчуваємо себе щасливими тоді, коли можемо по-справжньому реалізувати свою місію, свої таланти та свій потенціал у цьому світі на благо людям. Потенціал є абсолютно у кожної людини. Ви талановиті, ви сильні, ви творчі, потужні. Все, що залишається зробити, це відкрити той потенціал, який вже є в вас, і почати використовувати його на благо вам та іншим людям. Чому так відбувається, що навіть маючи потужний талант і потенціал, ми ніби втрачаємо до нього доступ? Бо в потоці подій ми дуже часто приклеюємо на себе чужі очікування, в шумі забуваємо себе, втрачаємо зв'язок із своїм внутрішнім центром. Сьогодні ми відпустимо всі зовнішні страхи, турботи, наліпки, які приклеїлися до нас, та отримуємо доступ до своєї внутрішньої сили, до того потенціалу, який вже пульсує у вашому серці. Ми відкриємо потік творчості, проявленості, яскравості, ясності та отримуємо зв'язок із вашою внутрішньою силою. Після цієї практики ви відчуєте, що для того, щоб реалізувати ваш потенціал, у вас вже все є. Вам не треба ставати іншою людиною, вам не треба десять років накопичувати якийсь потенціал. У вас вже все є, і все, що залишається зробити, це наповнитися енергією, забрати всі зовнішні прив'язки, забрати всі думки зовнішніх людей. Треба просто законектитись із вашим внутрішнім потенціалом і почати робити те, що ви завжди хотіли робити. Яскраво, масштабно, на благо вам та іншим людям. Тож налаштуємося на практику. Сядьте зручно у тихому місці, де вас ніхто не турбуватиме. Схрестіть ноги та покладіть руки долонями вверх на коліна. Плавно-плавно зробимо кілька глибоких вдохів та видохів. Ми робимо глибокий вдих на раз, два, три. І видих на раз, два, три, чотири. І ще раз. Вдих на раз, два, три. І видих на раз, два, три, чотири.
І на вдосі ми вдихаємо чисте, свіже, прохолодне повітря, яке проходить по наших ніздрях і заповнює наше тіло м'якістю, легкістю, любов'ю. І на видоху ми відпускаємо всі зажими, турботи, всі думки, всі страхи, думки інших людей. Ми відпускаємо енергію інших людей і залишаємося чистим єством тут і зараз, у цьому моменті. І ще раз ми зробимо глибокий вдих і на вдосі вдихаємо свіже, прохолодне, золотисте повітря, яке наповнює енергією все наше тіло. І на видоху відпускаємо всі страхи, зажими і все зайве з нашого тіла. Відкриття – це єдність минулого, теперішнього і майбутнього. Відкриття відбувається тоді, коли ти в контакті зі своїм внутрішнім центром. Ти відчуваєш, куди ти йдеш, де та точка твого максимального проявлення, розкриття твого максимального потенціалу. Ти бачиш її, ти відчуваєш її, і ти йдеш до неї день за днем, кожен день. Ти живеш в цьому моменті тут і зараз. Ти нікому нічого не винен, ти нічого не контролюєш. Ти лише робиш тут і зараз те найкраще, що ти можеш зробити. Ти дієш від любові, проявляючи на максимум свій потенціал. Тобі не треба нічого чекати. Зараз є той найкращий момент, коли ти маєш проявити свій потенціал. Тому скажи собі ці слова. Я чисте єство, яке прийшло у цей світ проявитися, просяяти так яскраво, як тільки дозволяє мені мій потенціал. Я не прийшов сюди, щоб виконувати норми, правила соціуму. Я не прийшов для того, щоб просто виконувати якісь зобов'язання чи реалізовувати думки інших людей. Ні. Я прийшов сюди проявитися. Я чисте єство, я чиста любов, я чиста енергія, яка є тут для того, щоб проявити свою творчість, свій потенціал і свій масштаб на повну потужність.
Уявіть, що просто зараз ви заходите в теплий, свіжий літній сад. Сад – це символ істини, символ потенціалу, який вже реалізувався. Сад – це місце, де ти можеш почути себе і синхронізуватися із своїм внутрішнім знанням. Сад – це місце проявленості та відкриття потенціалу. І ось ти м'яко ступаєш по літній, свіжо скошеній траві. Вона м'яка, трохи волога від роси, тепла. Сад висаджений твоїми улюбленими квітами. Вони так пахнуть. Вони такі відкриті, ніжні, колихаються на вітру. Ти підіймаєш голову і бачиш насичені, могутні дерева, на яких висять поціловані сонцем плоди. І ти відчуваєш, що це сад твоєї душі, сад твого серця. Ти присідаєш у тіньку на м'який вистелений килим. Тут так затишно, тепло, спокійно. Тут ти максимально в контакті із собою, своїм внутрішнім я. Ти сидиш на килимі і відчуваєш, як в твоє обличчя дме легкий вітерець. І тут ти відчуваєш, як з неба на тебе світить яскраве, м'яке, тепле світло. Жовтий промінь світить прямо в маківку твоєї голови. Він повільно спускається з маківки на лоб і розслабляє твою голову. Промінь наповнює її ясністю, енергією світла та чистоти. Він спускається на очі та розслабляє їх, знімаючи з них всю втому. Очі розслабляються і відкривається внутрішнє світло. Той зір, який бачить ясно, якому все зрозуміло. З першого погляду ти довіряєш своєму внутрішньому зору, ти приймаєш його, ти дякуєш за те, що в тебе тепер є бачення. Промінь рухається далі через шию, на плечі, роблячи їх м'якими, розслабленими. З них спадає вся втома. Ти відчуваєш, як вони стають легкими, м'якими, текучими. Промінь потрапляє у легені і наповнює їх теплим, золотим повітрям, роблячи дихання глибоким, наповненим. По всьому тілу розтікається енергія кисню та золотистого світла.
Промінь потрапляє у серце і активізує творчість, силу, безпеку, реалізацію потенціалу, прагнення до свободи. Серце завжди знає правильне рішення. Серце знає все, але нічого не контролює. Воно готове в будь-який момент відкритися та подарувати людям любов, яка щиро йде з твого серця. Серце готове у будь-який момент, коли ти покличеш його, відкритися та наповнити твій світ справжнім багатством і всіми благами, які тільки потрібні тобі. Адже багатство – це коли є любов. Коли є любов, тоді є багатство. Любов дає можливість отримувати всі блага цього світу, легкості, м'якості, розслабленості. Любов дає можливість проявити свій потенціал з твого вищого «я». І тоді ти отримуєш в легкості все те, чого ти бажаєш. Без надриву, без напруги, в розслабленості і в контакті з собою. І в цей момент промінь активує в серці його внутрішнє світло. Спочатку воно невелике, зовсім маленьке, світле, помаранчеве, тепле. Воно починає сяяти помалу, потім більше, більше, більше. І ось світло вже наповнює всю твою грудну клітину, і радість розливається по всьому твоєму тілу. Так відкривається природнє джерело світла, любові, чистоти, масштабу. Тепер в тебе є внутрішнє джерело світла. Тепер ти автономний, ти незалежний, ти маєш своє джерело енергії і джерело сили, якого тобі достатньо для реалізації твого потенціалу та всіх твоїх мрій. І активувавши твоє внутрішнє світло, промінь спускається далі у живіт і наповнює його енергією. Тепло розтікається по животу, він стає гарячим, і в ньому пульсує енергія, енергія пристрасті, бажання, продовження життя, енергія втілення мрій та реалізації потенціалу.
Енергія спускається вниз і м'яким, гарячим потоком розливається по твоїх стегнах, по ногах. Промінь розслабляє руки від самих плечей до кінчиків пальців. І разом з цим із тебе спадають всі блоки, всі обмеження, всі зобов'язання. Ти більше нікому нічого не винен. Ти чисте єство, наповнене сяйвом, світлом, легкістю, реалізацією, любов'ю. Ти відчуваєш себе в повній безпеці і приймаєш свою силу реалізувати всі ідеї та потенціал, які вже є в тобі. В цей момент спадають всі тривоги, всі прив'язки до інших людей. Ці невидимі канати розв'язуються, ти віддаєш енергію інших людей їм і забираєш свою. Ти закриваєш усі дірки, які були в твоїй енергетичній системі, і залишаєшся повністю автономним. Відчуй, наскільки в тебе багато енергії, який потужний потік світла, заряду, золотої енергії циркулює зараз в тобі. У такому стані і з такою потужною силою ти насправді можеш реалізувати все те, що є в тобі. Це закладено не просто так. Це твій потенціал, який хоче реалізуватися. Це твоя енергія, твоя сила, яка хоче проявитися. Тепер в тебе є міць на те, щоб це зробити. В тебе є потужний пауер, велика сила для того, щоб будувати абсолютно все те, що ти відчуваєш у своєму серці. Тепер у відчутті свого потенціалу, у повній свободі від будь-яких прив'язок та думок інших людей, у цьому розширенні, у цій силі, відчуй голос свого потенціалу. Поговори з ним. Нехай він задасть тобі питання. Ти задай йому питання. Відчуй цей масштаб, цей потенціал, це вище я. І прямо зараз відбувається відкриття, синхронізація тебе майбутнього з тобою минулим і з тобою теперішнім. Прямо зараз відкривається та сила, яка завжди була в тобі, але яка була притиснута всіми тими речами, які лежали на тобі весь цей час. Зараз вона відкривається, підіймається, і ти можеш відчути її, побути з нею, поговорити з нею. Цей час є для тебе і для твого потенціалу. І ці дві хвилини є для тебе, щоб почути себе та прожити своє відкриття. Повертаємося. Все, що ви зараз відчули, все, що ви уявляєте у своєму серці, все, що щиро відгукується вам, вже є у вашій реальності.
Тепер ви синхронізовані із своїм серцем, і воно дає вам реалізацію, безпеку, ту любов, проти якої неможливо встояти. Тепер у вас є інтуїція, яка освітлює вам ваш зірковий шлях, шлях, сповнений реалізації, творчого потенціалу, шлях, на якому ви проявляєтеся вільно, масштабно, об'ємно, шлях, на якому вас оточують розслаблені, усміхнені, багаті та щасливі люди. Вони приймають вас, вони люблять вас, вони пишаються вами, вони підтримують вас у ваших найсміливіших ідеях. Ви більше нічого не чекаєте. Ви втілюєте ідеї одразу. Ви дієте від імпульсу. Ви йдете туди, де ви маєте бути. Ви приймаєте рішення швидко, і вони завжди правильні. Ви синхронізовані із своїм внутрішнім баченням, із тим, що ви чуєте себе, із своїм серцем та своєю інтуїцією. Ви цілісні, ви автономні, ви незалежні, ви масштабні, ви творите на благо людям. Ви реалізовуєте свій потенціал, і з кожним днем ваш талант зростає, ваші статки зростають, ваші ідеї стають масштабнішими, ваша реалізація стає сміливішою. Ви любите людей, і люди люблять вас навзаєм. Ви більше не боїтесь проявлятися, тому що проявлення – це так само природньо, як дихати. Вдих – ти вдихаєш знання, і на видиху ти видихаєш їх в світ. Так просто. Вдих, видих. І на твою проявленість завжди приходять люди, можливості та гроші. Гроші приходять до тебе легко. В тебе достатньо грошей, щоб оплачувати всі рахунки на місяць, два, три, на рік вперед. В тебе достатньо грошей, які ти проводиш крізь себе, через свою проявленість. Ти просто робиш свою роботу з любов'ю, і гроші приходять до тебе легко, просто як наслідок, як вдячність за твою реалізацію. Уяви собі, яка сума до тебе приходить в легкості, в любові, розслабленні, м'якості, просто за те, що ти проявляєшся в світ, за те, що ти робиш свою роботу. Класно, з любов'ю, ефективно, м'яко.
Це та сума грошей, яка вже є для вас на вашому горизонті. Подякуйте за неї і дайте собі час в розслабленості, в м'якості так класно служити людям, щоб до вас ці гроші прийшли дуже-дуже легко і ви були справді щасливі від них. А зараз ви чуєте шелест листя у чарівному саду. Вдихаєте запах свіжоскошеної трави і квітів, які ростуть буквально поруч з вами. Ви бачите поряд велику кількість плодів. Вони доступні вам просто зараз, просто бо ви тут є. І у цьому моменті ви дякуєте собі за цю практику і за неймовірне відкриття, яке відбулося із вами сьогодні. Повільно, плавно, коли ви будете готові, порухайте пальцями рук, ніг, відкрийте очі та йдіть у цей світ із великою вдячністю за цю силу, яка дана вам від самої природи, за ваше відкриття і за всі можливості, які вже є для вас. А з вами була Ольга Ельрай і моя медитація «Відкриття».